Коли ви, ви запитали, яким був минулорічний День Незалежності, я почав пригадувати і не зміг згадати, яким то, то, то був, був день. То, то, то була така, знаєте, верениця днів, де один був схожий, схожий на інший. Але серпень, взагалі, якщо говорити про День Незалежності, знаєте, в більш такому символічному значенні, серпень для Херсону в той період був дуже важливим. По-перше, це було кілька, знаєте, великих, такої, такої, така невидима війна з окупантами, невидима війна, коли більшість херсонців намагалася чинити спротив. Ще у нас в Херсонській області були, були органи місцевого самоврядування, ще тривали арешти сільських, селищних голів, деяких депутатів, їх хапали в підвали, намагалися примусити працювати з, з окупантами. Більшість, абсолютна більшість відмовлялася, і е, деякі з них ще й досі знаходяться в полоні росіян, ви, ви це прекрасно знаєте. І е, росіяни, вони були вимушені ставити своїх гауляйтерів, випадкових людей. Друга таки, така лінія фронту невидимої цієї війни, це була е, війна спротиву, спротив проти е, російської школи. Ви знаєте, е, що директорів шкіл, вчителів е, примушували йти працювати на, на окупантів, дітей примушували йти, йти працювати на окупантів. І в серпні, особливо в другій половині серпня, велика кількість вчителів і, і діти шкільного віку з батьками почали виїжджати з Херсону і Херсонщини. Це було такий масовий від'їзд, щоб жодним чином не, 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 не працювати з е, окупантами. І третя була вже така явна війна. Це була війна, ну от таких ми все це бачили, листівки. В День Незалежності я, я подивився свої записи, я бачив, ну, ну і я писав, що я, я бачив українські прапори, які вийшли, маленькі прапірці, це було. Я бачив дитячі малюнки на асфальту, де було написано «Слава Україні, героям слава». Це, це от те, що, те, що було. Це була важлива така підтримка. Ну і кожного, і, і кожного вечора, вечора ми чекали чергового удару по Антонівському мосту. Бо ми розуміли, що Антонівський мост – це запорука нашого визволення. Якщо він буде зруйнований, буде під контролем наших військ, то Херсон буде незабаром звільнений. І це було, знаєте, десь в одинадцята або дванадцята година вечора ми слухали ці, ці постріли. О, сьогодні гарно постріляло, добре. От, от, от таким був День Незалежності рік тому. Зараз він вільний, але ми живемо під постійними обстрілами, постійно гинуть люди, багато поранених, наше місто руйнується. І ми сподіваємося, що ну, все, все-таки все зміниться, що наше місто оживе. Найголовніше, щоб люди повернулися до, до нашого міста. Це, не, це важливо, щоб молодь повернулася, щоб наша, наш Херсон знову став великим, таким вільним містом, де можна вільно ходити по вулиці, не боятися обстрілів і спокійно жити. Взагалі-то, ну, я завжди з повагою ставився до, до, до Дня Незалежності. Я, ну, я, роз, я розумів, ну, особливо це було, знаєте, моє ставлення змінилося до Дня Незалежності після першого Майдану, коли я побачив, що український народ може вийти і відстояти своє право на вільне волевиявлення, на вільні вибори, а потім на курс на євроінтеграцію вже в дві тисячі чотирнадцятому році. І е, тоді це свято для мене стало мати таке велике символічне значення. А зараз, ну, це лише таки підтверджується.